Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги інструмент для педикюру. Це чудова річ для догляду за ступнями, що дозволяє швидко та ефективно видалити ороговілу шкіру та мозолі. Інструмент виготовлений з нержавіючої сталі, що робить його довговічним та зносостійким. Він має дві сторони – грубу та м'яку, що дозволяє використовувати його для різних видів шкіри. Компактність та зручна форма інструмента дозволяє зберегти його у будь-якому місці. Цей інструмент є ідеальним вибором для тих, хто бажає доглядати за своїми ступнями вдома, не витрачаючи час на похід до салону.